Xiaomi Redmi 12 – один із основних конкурентів смартфону Blackview Shark 8, і насправді в даному випадку я би віддав перевагу саме Blackview, тому що, маючи трохи кращі характеристики, він коштує дешевше, принаймні якщо говоримо про ціну на старті продажів. Привіт! Так, з 11 листопада Blackview свій смартфон будуть на AliExpress продавати за $95. Це версія на 128 ГБ. Правда, ще є версія на 256 ГБ, і за неї попросять всього $115. Дешево? Так. Заманливо? Дуже. Тому давайте в цьому відео я вам розповім, чи варто очікувати цей смартфон і замовляти його, чи є в нього якісь підводні камені, чи це дійсно суперхіт за $100. І, звичайно ж, посилання на AliExpress на цю модель буде в описі. З вас єдине, що попрошу, написати коментар після перегляду цього відео, як вам зайшов чи не зайшов цей смартфон відносно його ціни. Blackview Shark 8 поставляється ось в такій от коробочці. Подивіться, як вона прикольно виглядає. Хто не бачив розпакування, так я вам ще раз це все продемонструю. В комплекті ви знайдете кабель, зарядний пристрій, скло навіть, чохол, скріпочку і інструкцію. Непогано. Є три кольори цього смартфону у виробництві: синій, золотистий, а також чорний колір. Подивіться, як переливається. Це вже, звичайно ж, не новий дизайн, таких смартфонів схожих було досить багато. І цей смартфон не став виключенням. Корпус у нас повністю пластиковий, позаду знаходиться ось така вставочка зі спалахом, камерами. Я думаю, ви заціните. Виглядає він непогано, дійсно. Як для смартфону за $100, так більш ніж нормально. Кнопки блокування на корпусі, слот для сімок, також є роз'єм для навушників 3,5 мм, динамік, мікрофон, Type-C, все як має бути. Не можу сказати, що цей смартфон сильно якось відрізняється від багатьох своїх конкурентів в плані дизайну. Кожен зараз бренд старається зробити щось таке яскраве, прикольне і так далі. Цей смартфон один із таких. Хороший, сучасний смартфон. Багато про нього я вам нічого не розповім, ви все бачите самі, він перед вами. Це у нас смартфон не захищений, тому тут все просто. Пластик, тут також, до речі, у нас пластик. На фронтальній панелі знаходиться у нас камера. Виріз для камери у нас не найменший, її видно, але я думаю, до цього також можна дуже швидко звикнути. Я, наприклад, за тиждень користування звик. Смартфон зібраний дуже-дуже непогано, я вам скажу. Коли я згадую, скільки він коштує, я взагалі хочу сказати, що це, напевно, один із найцікавіших гаджетів за $100, який я коли-небудь тримав в руках. На даний момент існує дві версії цього смартфону з пам'яттю 128 та 256 ГБ, як в моєму випадку. Хоча я думаю, що більшість з вас все-таки буде дивитись на 256, бо люди звикли завжди брати трошки більше, якщо тим більше це більше коштує не набагато, то і більше. Ну, ви зрозуміли. Що ж до характеристик в цілому, я коли побачив, що цей смартфон буде продаватися за $100, я просто був вражений, тому що я очікував ціну цього апарату мінімум 150-160 доларів. Тому знімаю капелюха перед виробником. За ці гроші це дійсно суперхіт, і в плані заліза, я вам скажу, підводних каменів тут немає.
По залізу цей смартфон, я вам хочу сказати, просто довершеність, тому що працює на процесорі Helio G99, як я вже казав, є дві версії на 256 або 128 ГБ пам'яті, ну і 8 ГБ оперативної пам'яті буде в обох цих версіях. Що мені подобається, так це, звичайно ж, дизайн графічної оболонки, адже це у нас DokeOS версії 4.0. Модель A200 Pro, недавно яка вийшла, також огляд був, отримала цю оболонку, ну і Shark 8 також, звичайно, її отримав. Працює чудово, претензій практично ніяких в мене немає. Все працює більш ніж нормально. Це буває дійсно досить рідко, і я вам скажу, що в плані швидкості роботи цей смартфон просто топчик. Тут також акумулятор на 5000 мАч. Смартфон не надто тонкий, але він не товстий. Тобто якраз ідеально для такого акумулятору. Тримає, я вам скажу, непогано. На день вам точно вистачить, причому дуже активного використання. Наприклад, в режимі перегляду відео з YouTube на максимальній яскравості. Цей смартфон у мене пропрацював 10,5 годин. Як вам такі цифри? Як на мене, досить непогано. NFC-модуль тут, звичайно ж, є. Це вже сучасний смартфон від Blackview. Якби вони його сюди не поставили, це був би взагалі epic fail. Але, звичайно ж, тут ця вся штука присутня. Із цікавого, що є, на задній панелі, окрім камер та спалаху, в нас є ще такий світловий індикатор. Це ми вже бачили в смартфоні Blackview BV9220. Це у нас, знаєте, скажімо так, датчик пропущених сповіщень, тому що на фронтальній панелі тут такого нічого немає, а от позаду є. Коли вмикаєте зарядку, наприклад, або коли у вас пропущений виклик, дзвінок, меседж якийсь, то ця штука в нас кілечко ось це світиться. Ось так воно виглядає. І я зараз вам на вставочці якраз покажу, як це все виглядає вживу, коли ви його підключаєте. На цьому смартфоні нормально грати в будь-які ігри, я їх поставив аж цілих 3 штуки, але зараз одну із них я вам продемонструю на максимальних графічних налаштуваннях. І ще хочу сказати, що тут відносно непоганий звук, відносно ціни я маю на увазі. Давайте його зараз і послухаємо.
Yeah, I've done that. 10 long years of breaking my back. But now I'm up here, never looking back. I got more dreams that I wanna go attack.
І ось вже перед вами гра Asphalt 9 на максимальних графічних налаштуваннях. Я думаю, ви оціните плавність картинки, тому що тут претензій бути не може. Все дуже круто працює, будь-які ефекти на екрані, які відбуваються, нічого не зроблять вашій продуктивності, ніяких глюків тут абсолютно немає. Мені дуже подобається те, що смартфон за $100 зараз можна купити і грати фактично в будь-які сучасні ігри. Це плюс. А от в плані зображення мене в цьому смартфоні здивувала саме яскравість IPS-матриці, тому що вона тут більша, ніж на більшості смартфонів, захищених вартістю $200 плюс. І так, це далеко не єдиний плюс цього дисплею, і зараз про всі інші характеристики я вам більш детально розповім.
Буквально 20 секунд вашого часу займе коротка розповідь про окуляри. Так, у Blackview є і таке. Це модель BG601. Вони супер легкі та дійсно зручні, блокують синє світло, розслабляючи ваші очі. Ця модель унісекс, тому користуватися може кожен. І по факту дійсно виглядають вони досить стильно. Посилання на AliExpress буде в описі, якщо цікаво, можете ознайомитися з ними більш детально. Наскільки хороший в цьому смартфоні дисплей? Я порівнював цей смартфон по яскравості з деякими захищеними смартфонами, в яких яскравість досить непогана. Це я зараз говорю про Ulefone Power Armor 18. Так от, яскравість тут не гірша, і мені навіть здалося, що вона, можливо, трошечки вища. Тому я хочу резюмувати, що по яскравості це, напевно, один із найяскравіших зараз смартфонів Blackview, особливо враховуючи його ціну. Яскравості тут ну просто з мега-мега запасом. Ми маємо майже 6,8 дюймів по діагоналі, ми маємо Full HD+ роздільну здатність, якої вистачає, звичайно ж, зображення дуже таке, знаєте, щільненьке, ніяких гострих кутів тут немає. Ну і, звичайно ж, 120 Гц частота оновлення. Такі цифри бачити в сегменті $100 – це просто нереально приємно. Я думаю, що за рахунок цих всіх характеристик, які ви сьогодні дізнаєтесь по ходу цього відео, ви зрозумієте, що цей смартфон – це реально щось незрозуміло, як в свій час колись вийшли смартфони Poco, якщо пам'ятаєте. Це були ті ж Xiaomi, але в більш дешевому корпусі, пластиковому і так далі. Але на флагманських Snapdragon'ах вони були. І коштували там в районі 200 з чимось, там під $300 на флагманських Snapdragon'ах. Зараз ви такого просто не знайдете. Ось так само і цей апарат. Мені дуже це подобається, що характеристики в нього супер-супер круті. Тут є також налаштування кольорової температури. Ми можемо поставити ще яскравіші, насиченіші кольори, і в такому режимі дисплей просто майже як AMOLED. Ну дуже насичене, навіть трошки зайве, тому я це вимкнув, мені це в даному випадку не подобається. Ну і ось у нас є можливість виставити 120 або 60 Гц. 90 тут немає, тобто або мінімум, або максимум. Ну і що стосується того, чи підійде цей смартфон для мультимедіа, та звичайно ж підійде. Дивитися відео на такому екрані – це просто одне задоволення, будь то YouTube, будь то якісь фільми взагалі в іншому плеєрі. Все круто, ніяких проблем з зображенням тут немає. Я реально старався знайти якісь підводні камені, але я їх тут не знайшов. Дисплей тут шикарний, я вам скажу. І от тепер про найцікавіше. Чи змогли Blackview зробити в супербюджетному смартфоні достойну камеру? Питання цікаве, і я в ньому розібрався. Якщо коротко, так, змогли. І зараз я вам більш детальніше про все розповім, але не обійшлося без малесенького-малесенького недоліку. А єдиний недолік, який я знайшов щодо камери, це стабілізація. Вона тут є, але її тут по факту немає. На прикладі відео ви це все побачите прекрасно. В іншому ж, я просто в шоці, як в бюджетний смартфон зараз луплять камери 64 мегапікселі, і причому вони не просто на цифрах великі, вони і по якості реально непогані.
Завдяки процесору в нас доступно не тільки Full HD, а й 2К зйомка в смартфоні за $100. 2К зйомка, будь ласка. Є також 64 мегапікселі, цей режим окремо знаходиться. І єдине, що хочу сказати, коли фотографуєте на дворі, то більшість бюджетних та й не тільки смартфонів, я маю на увазі от такі китайські бренди по типу Blackview, Doogee, Ulefone, Oukitel і так далі, вони всі трошки пересвітлюють картинку. Тобто, якщо ви хочете, щоб зображення було максимально готовим там для друку чи для редагування, вам треба буде робити отак. Тапаєте, фокусуєтесь і трошечки рукою ось тут спускаєте яскравість. Отак трошки зробили, сфоткали, і тоді, якщо вам треба пересвітити, ви без проблем це пересвітите. Але у вас деталі збережуться, у вас буде нормальне насичене зображення. Так, така штука є. А от що відносно чіткості, ну, скажімо так, не топові юліфони по якості, але дуже близько до того, я вам хочу сказати. І це мене прям здивувало, тому що цей смартфон реально фоткає краще, ніж деякі, ну, скажімо так, флагмани і псевдофлагмани. Тож, 64 мегапікселі, приклади фото та відео. Давайте дивитись.
Так, а от зараз ми і подивимося, як у нас ця стабілізація, яка є в смартфоні Shark 8, як вона працює. Середній темп ходьби, якість звуку також оцінюйте, передачу кольорів і так далі.
Покористувавшись цим смартфоном близько тижня, я дійсно здивувався його можливостям, адже в мене в голові просто не вкладається, як в смартфон за $100 могли поставити нормальне залізо, нормальну камеру, багато пам'яті і все таке. І по факту то великих підводних каменів я тут реально не знайшов, максимум трошечки щебеню. Але ж це зовсім не впливає на моє сприйняття цього смартфону, і я дуже сильно ним приємно вражений. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, підпишіться на канал і напишіть ваш коментар стосовно цієї моделі. Я думаю, вам також цей апарат зайде, враховуючи його ціну. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!